Штучний інтелект вбиває інтернет. Ну, звісно, не в прямому змісті цього слова, а власне через свою можливість постити безкінечну кількість контенту. І якщо раніше цей контент постили якісь недолугі боти, то зараз з появою штучного інтелекту цей контент набирає обертів, він стає набагато якісніший. І знову ж таки, парадокс в тому, що ті самі боти далі лайкають цей контент, щоб його просувати вище. Ось, зокрема, зараз є тренд, фотографії, згенеровані генеративним штучним інтелектом, є Ісус в кадрах цих фотографій. Ну і ось ці акаунти, вони просто набирають там тисячі, сотні тисяч переглядів. Ось тут 147 тисяч переглядів ось такої фотографії, згенерованої ШІ. Або ось тут акаунт, вони взагалі зробили ці фотки 3D-реалістичними з літаками та стюардесами. І що саме цікаво, що люди далекі від штучного інтелекту сприймають ці фотографії як реальність. Але в тій всій ситуації, що є найгірше, що і самі соціальні мережі люблять цей контент. Тому що цей контент лайкають, його дивляться, а це означає трафік, а більше трафіку означає більше реклами, а більше реклами означає більше грошей. Ось, до прикладу, компанія TikTok, вони зараз взагалі розглядають створення ШІ-аватару, щоб відомі бренди мали можливість створювати собі такого аватара і вести свої сторінки або якісь там альтернативні сторінки від імені цього інтелектуального аватара. Або та сама компанія Meta з їхнім Instagram та Facebook планують створити якогось такого ШІ-бота, де кожен з брендів має можливість підключити цього бота, навчити його на своїх даних, свого бренду, і цей бот буде від імені бренду вести комунікацію в соцмережах. Є навіть така теорія мертвого інтернету. Вона говорить про те, що починаючи десь з 2010 року, інтернет заполонили штучно згенерованим контентом, який насправді є маніпуляцією. Там бренди, держави, інші органи, які мають силу, вони вкидають цей контент в соцмережі для того, щоб маніпулювати нашою з вами думкою. Знову ж таки, це є теорія, але, як ви знаєте, кожна теорія має долю правди. І, в принципі, з генеративним ШІ воно десь так і відбувається. Якщо подивитися, є навіть аналітика, зроблена за позаминулий рік, яка говорить про те, що кількість штучно згенерованого контенту до 2026 року в інтернеті буде переважати 90%. Тому я не здивуюся, що коли це от все станеться, люди придумають якийсь свій альтернативний інтернет для людей, де будуть заходити суто тільки люди і генерити тільки людський контент. А ось цей от штучно-інтелектуальний інтернет, він десь залишиться збоку, і там будуть <laughs> боти між собою перекидуватись повідомленнями і лайкати свій же ж згенерований контент.
Штучний інтелект від Ілона Маска навчився розпізнавати зображення. Ось такою новиною вийшов Grok 1.5 Vision. Ну і тут ми бачимо, що вони зробили можливість розпізнавати зображення, і, зокрема, вони порівнюють Grok і його мультимодальність з іншими великими мовними моделями. Ну і, зокрема, ось тут вони на сайті дають приклад, ось ви на дошці намалювали якусь схему, і далі просите: перетвори мені цю схему в код. І Grok це все робить. Ось далі вони дають приклад, який пов'язаний з табличкою на банці продуктів, з калоріями, зі всіма мікроелементами, і ви просите: покажи мені, будь ласка, скільки там калорій, який там склад цього продукту, і він тобі рахує ці всі деталі. Ось тут ще кілька прикладів, ось це такий від руки намальований малюнок, і він розписує, от що тут намальовано, там людина, кораблик, море і інші речі. І далі вони говорять, що насправді цей от Grok можна буде використовувати дійсно в реальних ситуаціях. Він розуміє фізичний світ, розуміє розмір об'єктів, він розуміє якби ситуацію на дорозі, зокрема, ось куди треба повернути. Ну і ряд інших прикладів вони дають, де може бути застосований Grok. І якщо трошки подивитися історію, я так розумію, що свого часу Ілон Маск, коли купляв Twitter, він десь, напевно, і йшов з думкою про те, що ага, в мене буде Twitter, там буде багато користувацьких діалогів, інформації, я буду створювати свій власний штучний інтелект на основі цих даних, що, в принципі, так і відбувається. На жаль, у мене немає доступу до Grok через мій Twitter аккаунт, але у тих, в кого є, будь ласка, поділіться в коментарях, як взагалі вам в користуванні ось ця штучно-інтелектуальна мережа. Poe обере для вас найкращу ШІ модель. З такою новиною вийшов CEO компанії Адам Анджело. Це їхній продукт Poe, і, зокрема, в цій новині він говорить, що чати з кількома ботами важливо, оскільки різні моделі мають різні сильні та слабкі сторони. Ну і далі він каже, що деякі моделі оптимізовані на виконання конкретних задач, а інші мають унікальні знання. І, власне, от їхній продукт Poe, він дозволяє одночасно працювати з кількома моделями. Все, що потрібно для цього, це під час комунікації з ботом в чаті викликати ту чи іншу модель через собачку. Давайте тепер спробуємо потестувати і глянути, як це все працює. Ось так виглядає Poe. Я зареєструвався, реєстрація взагалі безкоштовна. Достатньо використати свій Gmail аккаунт. У Poe ось тут є менюшка, де є багато конфігурацій, є додаток для iOS, Android. І ось тут є перелік моделей, які зараз доступні в Poe, і кожну з тих модель можна викликати в чаті. Єдине, що бачите, що деякі з цих моделей вимагають підписки. Ось я даю йому запитання: "Привіт, ти вмієш спілкуватися українською?" Він відповідає: "Так, як вмію спілкуватися". Для цього Poe використовує свою власну ШІ модель, але як альтернативу він пропонує: дивіться, ось вам ще кілька моделей, які ви можете використати для цього запитання. І ось, наприклад, я вибираю Llama.
3 70B, і Llama вже відповідає альтернативним текстом на моє запитання. Давайте зараз спробуємо щось пошукати в інтернеті, і для цього я викликаю Web Search модель. Ось він вже видає результати і говорить про те, що падіння ставок iPhone, повернення Samsung на перше місце, в принципі, це дійсно те, що зараз відбувається на ринку мобільних телефонів. Ну і далі він видає релевантні посилання, які він використовував для цього аналізу. І додатково він ще показує інші запитання, які можна використовувати для продовження діалогу. Давайте тепер спробуємо подивитися, як працює Gemini 1.5, і я прошу цю модель відобразити графічну інформацію щодо аналітики по мобільним телефонам. Ну і Gemini, я бачу, він відповідає: ага, давай ти сам візуалізуй, я тобі нічого не буду малювати. Ти можеш використовувати різні типи діаграм або таблички. Окей, тому давайте я попробую використати Stable Diffusion XL модель, яка нам, можливо, щось намалює. Ось такий вийшов графік, це свого роду така абстракція. Ось ця річ, на мою думку, це те, куди будуть рухатись великі мовні моделі. Ну і взагалі різні моделі, які мають певну спеціалізацію. Хтось класно генерує код, хтось класно пише текст, хтось дуже робить круту аналітику з даними. Ну і в якийсь момент часу ось такі от агрегатори будуть це все робити автоматично. Нам не треба буде вказувати собачка і самому там вгадувати, яку ж модель краще всього використати. Я думаю, саме ось цей чат, він в якийсь момент буде розуміти, ага, що ж ми запитуємо, і автоматично підключати того бота, якого потрібно для вирішення даної задачі. Тому я думаю, в Poe на даному етапі є досить велика конкурентна перевага. Любі друзі, у світі штучного інтелекту відбувається дуже-дуже багато речей. І, власне, у своїх відео я стараюсь обрати ті речі, які є досить цікаві, на мою думку, і ті речі, з якими я би хотів дуже сильно з вами поділитися. Тому, щоб про новини штучного інтелекту дізналося більше людей, мені потрібна ваша допомога поставити лайк і коментар до цього відео. А алгоритм YouTube вже зробить свою справу. Твій один внесок – це дійсно велика допомога розвитку каналу. Якщо ми вже заговорили про підключення третіх сервісів під час комунікації з чат-ботом, то Google Gemini теж не відстає в цьому плані. Ось якщо подивитись на їхній інтерфейс, тут в налаштуваннях в них є така річ, як Settings, і тут ти можеш вибрати розширення. І, власне, це оці розширення, які підключені по замовчуванню: Google польоти, готелі, Workspace, карти і YouTube. І далі вже в самому чаті можна через собачку звертатись до того чи іншого сервісу. Ось, до прикладу, тут я використав розширення Gmail і попросив його показати топ-5 листів від видавництва Старого Лева, а також зробити короткий підсумок. Ну і він тут каже, що я не можу детально влізти в твої листи, але я можу тобі зробити по заголовкам листів ось таку невеличку табличку. І він видав табличку з останніми листами, які отримав на свою поштову скриньку. А ось тут я його просив, використовуючи Google Maps, показати кілька кафе, які є 30 кілометрів від моєї локації. Тобто я розумію, що оскільки я залогований, система знає мою локацію, і відповідно від цієї локації вона показує ось такі от кафешки і прям додає Google Maps. Я ще спробував використати розширення YouTube і показати канали українською мовою про штучний інтелект. І ось він видав канали. На жаль, мого каналу тут немає, тому, любі друзі, давайте допомагайте просувати цей контент, щоб мій канал рано чи пізно з'явився і був доступний по запису від Gemini. Новий штучний інтелект від компанії Microsoft, який називається VASA. І не плутайте, будь ласка, з Васією. Ось тут є короткий опис і механізм роботи цього штучного інтелекту. Загалом, якщо спростити, то на вході цей інтелект отримає статичну картинку, голосове повідомлення, і далі він разом це об'єднує і створює відео, де ось ця картинка починає говорити тим голосом, який ви заклали. Дуже схоже до того, що робить HeyGen або D-ID, але реалізація тут в рази в рази крутіша. Давайте я зараз включу приклад і ми подивимося, як воно працює.
Have you ever had, maybe you're in that place right now where you want to turn your life around and you know somewhere deep in your soul, there could be some decisions that you have to make. Like, like it's like something was decided for you. And instead of trying to
Ну, як на мене, воно виглядає дуже круто. Тобто оця от паузи, міміка, рухи обличчям, очима. І що саме цікаво, ці всі речі далі можна конфігурувати. Ось тут вони пишуть, що ось дивіться, ви можете, наприклад, конфігурувати погляд під час цього відео.
I would say that we as readers are not meant to look at him in any other way but with disdain, especially in how he treats.
Або керувати відстанню до обличчя.
But you can imagine I have a lot of questions. So I'd love to begin with you, firstly, just because I read that you started out in
Або взагалі, що мені дуже подобається, це ти можеш керувати емоціями на цьому результуючому відео.
Do stand up all the time. I'm a stand-up comedian, improviser by trade. You had me on one of the most fun experiences of my life as I was on the show in Chicago, and I attempted to eat two Italian.
Блін, ну, як на мене, дуже круто звучить. Ось бачите, вони тут ще зробили такі фанові речі, де ти можеш анімувати і озвучувати героїв, які намальовані там в коміксах, в картинах.
Yo, I'm a paparazzi. I don't play no Yahtzee. I go pop, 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 pop my camera.
Ну і вони пишуть, що їхня модель розуміє не лише англійську мову і можна говорити іншими мовами світу.
大哥今天请我来，可能不光是喝喝酒、吃吃饭，肯定有事儿。
有什么话您就直说。
Ось тут вони демонструють, як швидко працює їхня модель, залив реальне фото, додав звук, і за кілька секунд в тебе вже є результуюче відео. І це все можна робити на власному PC, яка має лише одну відеокарточку RTX 4090 від Nvidia. Наразі Microsoft не планує давати цю технологію на загал, бо розуміє, що воно може перетворитися в створення просто величезної кількості діпфейків. Але в той самий час я ось думаю, що ніхто ж не забороняє Microsoft у власних цілях використовувати цю технологію або дати її дуже обмеженій кількості гравців на ринку. Знову ж таки, це все теорія змов, скоріше за все, воно так не є. Штучний інтелект, який вміє перетворити 2D-картинку в 3D-об'єкт. Ось так виглядає InstaMesh, він вміє робити ці перетворення. Ось тут вони показують невеличке відео. Ця модель, вона у вільному доступі, вона доступна, можна її скачати, можна нею користуватися для своїх власних потреб. Так само вони доступні на Hugging Face, ось тут є офіційне їхнє демо, можна залити власне зображення і почати його перетворювати, або скористатись зображеннями, які є в прикладах. Ну, давайте візьмемо цього ведмедика, панду, і спробуємо згенерити з нього 3D-об'єкт. Генерація об'єкту займає трошки часу, але ось так виглядає вже результуюче зображення. Тобто ось ця от панда в різних розрізах, і ось тут є наш 3D-об'єкт, який можна ось так дивитися, можна збільшувати, зменшувати. Та, можливо, він має не ідеальні текстури, але я думаю, ця технологія на дуже ранньому етапі, тому для якогось такого чорновика це в сам раз. Далі можна це скачати в форматі OBJ чи GLB і перенести вже в якусь професійну тулу, де пробувати працювати над цим об'єктом далі. Leonardo AI додав новий функціонал у свій продукт. На відміну від штучних інтелектів, такі як Midjourney чи Stable Diffusion, Leonardo AI має великий користувацький інтерфейс. І там насправді є дуже-дуже багато різних функцій і можливості підключати інші кастомні моделі. Так ось, цього разу Leonardo додав можливість генерувати зображення по референсу від іншого зображення. Ось так воно виглядає, тобто ви заливаєте референс зображення, пишете промпт, і результуюче зображення, воно дуже схоже по тому стилю оригінально залитого. Ну і тут у них на сайті вони показують приклади, як результуюче зображення набуває схожості до цього реферального зображення. Ось тут можна генерувати, я так розумію, в вигляді мультиків, скетч можна використати, можна симулювати позу, Ну і є тут багато-багато інших прикладів. Ось так воно працює. На сайті Leonardo є контрол, ти вибираєш референс зображення, далі говориш «згенери», і за кілька секунд ти отримаєш результуюче зображення в схожому стилі. До речі, у роботі з генерацією контенту Leonardo AI має помітку NSFW. Це означає небезпечно для роботи. Тобто там можна генерувати майже будь-які зображення. Свого часу Leonardo навіть потрапив у скандал, коли користувачі почали використовувати фотографії селебриті, десь трошки змінювали ім'я, і як результат Leonardo генерив досить відкриті фотографії. Тому питання етичності для штучного інтелекту досі відкрите. Це стосується не лише Leonardo, і завжди буде хтось, хто буде пробувати якимось чином зламати систему і пробувати щось таке надзвичайне згенерувати. Американські повітряні сили підтвердили перше застосування штучного інтелекту на віртуальному полі бою. Насправді ця подія сталася ще у 2022 році, і лише зараз ми отримали деталі про цей експеримент. Було два літака, одним літаком керувала людина, а другим літаком керував штучний інтелект. Під час тесту в тому літаку, яким керував штучний інтелект, все рівно сиділа людина для того, щоб в разі чого можна було взяти керування на себе, але, як говорять в інтерв'ю пілот літака, що йому взагалі не довелось нічого робити, штучний інтелект сам виконував всі повністю маневри. Ну і вони зробили симуляцію бою між цими двома літаками. І цим літаком, яким керував штучний інтелект, він досягнув дуже-дуже хороших результатів. Тому, з одного боку, це може здаватися, ух ти, класний прогрес, з іншого боку, ця річ може дійсно лякати, тому що, бачите, ШІ дуже активно використовують так само у військовій індустрії. Я думаю, в Україні теж застосовується дуже багато штучного інтелекту на полі бою, зокрема в пілотуванні дронів, автоматизації наведення дронів на ціль. Знову ж таки, це і зброя, тут треба розуміти, щоб ці технології не були використані проти людей і в якийсь прекрасний день ці всі роботи, літаки, дрони не розвернулись в нашу з вами сторону. Чи буде штучний інтелект інтегруватися в Дію? Таке запитання задали Михайлу Федорову на одній з конференцій, на що він відповів, що ми не плануємо прямо цього робити, але ми працюємо над двома іншими напрямками, які будуть використовувати штучний інтелект. Перший продукт, він називається «Надія». Це свого роду буде розширення Дії, яке буде використовувати під капотом OpenAI технології для того, щоб користувача навігувати в якихось складних ситуаціях. Ну і друге рішення, над яким вони працюють, це є голос громадян. Тобто ідея така, щоб штучний інтелект аналізував всі державні платформи, де люди залишають свої заявки, там, прохання, проблеми, і якимось чином виокремлював цю інформацію, далі, можливо, якось пріоритизував, сегментував, ну і далі, щоб вже ці потреби від людей, вони якимось чином впроваджувались в життя. Ось над такими двома рішеннями зараз працює наша Мінцифра. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Ставайте спонсором на Ютубі та BuyMeACoffee. Експериментуйте, створюйте, донатьте, а головне, бережіть себе та допомагайте ЗСУ.